Ви слухаєте подкаст «Слово». В ньому продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ шостий «В пралісах Сіхоте-Аліня». На марші. День лишень перепочили коні, і старий Сірко загадав збиратися в дорогу. На промисел, на пантування. Сам він тільки погейкував та загадував, а все робилось якось само собою. Мати з Наталкою наготовляли всього, чого треба було. Збирали й пакували в мішки, торбинки і торбиночки. Борошно, свічки, оселедці, хліб свіжий, цукор, кирпичний чай. Наливали в баклажки та в сулії олію, спирт, газ, мед. Клали де треба сірники, кресало, голки, нитки. Мати все приказувала Наталці. Ти ж дивись, те буде там, а те там. Добре, добре, мамо, там розберем. А забудемо де чай, то горіхом заваримо, скільки того діла. Переглядали намет, вирізували онучі, ремонтували і чаги, одягу промислову. Чистили солдатські манірки, саперні лопати. До голки і нитки запакували ще й марлю. Навіщо то вона буде потрібна пантівникам? Григорій теж мав їхати і чим міг допомагав. Старий Сірко, правда, бурчав. Та облиш, синку, то не чоловіцьке діло. На промислі то вже так, а тут є кому. Але Григорієві було приємно брати участь у загальному клопоті в такому незвичайному готуванні. Збору, як у якусь довготривалу експедицію. Тут тобі і борошно, і цинки з набоями, і рушниці, і вухналі, і якісь накомарники, і сажанки, і сокира, і пилка-ножівка, і багато таких речей, що він їх уперше бачив і не розумів, що воно і до чого. Ходив разом з матір'ю то в погрібник, то в комору, пересипали сіль, овес, борошно, наливали з великого дзбана спирт, цідили мед, розстеляли брезенти, перепорожнювали і знову наповнювали сакви, різали шкіру. За день всього наготували, а наступного дня вже мали й вирушати в дорогу. На світанку, коли засіріло, коли ще тільки на світ почало благословитися, біля Сіркової хати в'ючили коні. В хаті блимав вогник. Четверо добрих коней, сірий, буланий, вороний і гнідий, пирскали коло ганку і стояли слухняно, звичні до такої операції, їх спритно нав'ючували, пильнуючи, щоб було порівну. А коли все було приторочено і припасовано, люди пішли снідати. Випили по одній і по другій, дай Боже. І мовчки наполегливо їли, не марнуючи часу. Стара опадала коло них і журилась. Уже б ви й мене з собою брали або що, як мені самій тут нудьгувати? А Наталка, вона теж їхала. То їдьмо.
Еге, їдьмо, а дома хто буде? Чого це ти бабу заквоктала, обізвався старий Сірко. Нудно їй. Нічого, понудьгуєш, ліпше нас шануватимеш, як приїдемо. Ніби я вас погано шаную. Наїдайтесь гарненько, а ти чого, Наталко? Їж, дитино, і ти, синку, до Григорія. Ти не дивися на них, їж добре. Там, як поїдете, цього вже не буде, там кат зна що їстимете. Таке, що й тут і собаки б не їли. Грицько засміявся, а Григорій, щоб догодити матері, їв за трьох. Та й усі їли нівроку. Стіл був застелений скатертиною і заставлений, як на Великдень. Пили наливку і їли оселедці з оцтом. Потім гарячий борщ, локшину з білими пирогами, сите м'ясо з картоплею. Далі пироги з рижем, з м'ясом, з квасолею, а на закуску солодке, мед і солодку брусничну. Потім повставали, перехрестились до ікон і стали збиратись. Старий давав жінці накази, при якій нагоді, як їй треба повестись та що треба зробити вдома. На відході посиділи в урочисту хвилину, поскидавши шапки. Ну, з Богом. Весело попрощалися з матір'ю. Небо тільки трохи зарожевіло, як із сіркового подвір'я рушив похід. Попереду собаки вистрибом, три здоровенні звірові пси. Потім два грицьки з рушницями за плечима, обидва в добрих ічагах із закоченими вниз халявами. Це поки не вступили в росу, в легкім, але добрим мисливським одязі. Потім двоє нав'ючених коней, сірий і вороний. Потім Наталка в уніформі, подібній до літунського комбінезона, зробленій з чортової шкіри, але з непокритою головою. Вона несе свою шкіряну динамівку в руці. Потім ще двоє коней, буланий і гнідий. Всі йдуть черідкою. А позаду старий Сірко іде, підпираючись сажанками, як костуром. Він, як і всі, в ічагах. На нім засмальцьовані штани, така ж старенька куцина, а на голові той самий старомодний кашкет, що йому, мабуть, стільки літ, скільки й самому Сіркові. Перейшовши річку, повернулись на схід і пішли вгору стежечкою, підіймаючись помалу навскіз схилами на Сіхоте-Алінь. А на ганку стояла Сірчиха і нишком хрестила їх. Проводжала очима, поки видно було. Перед тим, як пірнути в нетрі, Наталка обернулась і помахала здалеку вже невидимій матері рукою. В повітрі було свіжо, навіть холоднувато, як взагалі в цих місцевостях влітку. Над паддю, над річкою, що вилась внизу, і в ущелинах гір ворушились тумани, підіймаючись помалу-помалу, ніби з просоння. Небо, заставлене химерними мурами Сіхоте-Аліня, рожевіло. Буде ясний, гарячий день, обізвався Грицько, але на це ніхто не відгукнувся.
Хилило на сон, а в кущах десь прокинулась і, либонь перемерзши, намагалась зігрітись мрійноголоса пташка. Віщувала ранок. Співала якось чудно, не то зяблик, не то соловей. Невидима перелітала десь між кущами слідом, проводжала. Григорієві спало на думку подібне, з дитинства знає. Ідеш степами, а дзвінка жовтобрюшка перелітає поруч з билини на билину, гойдається на верхівках або полиню і дзвонить. Тінь-тінь-тінь, тінь-тінь. І це точнісінько так, Григорій посміхнувся на згадку. А пташка супроводила їх одиноко в мертвій прохолодній тиші, все повторюючи свій нескладний, але мелодійний, ніжний мотив. І бадьорий такий, задерикуватий, ніби бажала успіху, приказувала щось, навчала. Це, щоби ти знав, тутешній соловей, пояснив Грицько, ідучи попереду. А знаєш, що воно співає? Ось слухай. Чи пить, чи не пить, чи так погулять. Григорій засміявся. А й справді. Пташка ж, ніби глузуючи з Грицька, повторила те саме зовсім близько. Чи пить, чи не пить, чи так погулять. Тільки ніжно, мелодійно. А останніх два слова виспівувала одним духом і на додаток аж клацала срібним язичком, ставлячи знак запитання. Обабіч стежки росло багато квітів, подібних до рож, коли листки і квіти останньої зменшити в десятеро, а стебло так лишити. Вони знайомі Григорієві з перших днів його мандрів, але він тільки недавно узнав, що звались вони кіпрей, і що вони найкращий медонос, мабуть, у цілому світі. Узнав він також і те, що є тут безлісні сопки, укриті лише цими квітами, як степ пшеницею, і що туди всі вивозять пасіки здалеку, за сотні кілометрів. Собаки то бігли попереду стежкою, то спинялись і ждали хлопців та коней, стрибали коло Наталки та коло діда. Тоді знову виганялись наперед. Гостровухі, широкогруді і страшні на вигляд, як вовки. Два сірої масті з рудими остинками, а одна руда з чорним загривком, хвости у всіх, мов поліняки. Ти тямиш щось у собаках? Спитав Грицько, коли собаки знову вибігли і почали гасати по плаю, перекидатись, хапаючи жартома одна одну страшними пащами. В путніх дещо тямлю. А в яких це путніх? Ну, в мисливських, у вижлах, у хортах. Грицько посміхнувся. Тих я не знаю, а от таких, як це, ти бачив? Ні, це якісь страховища арештантів водити. Так от знай, що цим псам і ціни немає. Перше, таких собак, як оці, то, мабуть, і в цілім краї немає. Мисливці, звичайно, мають псів, а особливо гольди, тунгузи та якути. Там на них навіть їздять, і, мабуть, би і орали, якби вміли, та було де хліб робити. Але таких, як оце, немає ніде. Оті два сірі заливай та рушай, то якутські лайки. А оцей рудий – це нерпа, гольдячка, лайка теж. Але не в тім сила, а в тім, що це звірові собаки. Вони тобі візьмуть гуртом вепра за штани і триматимуть, поки ти прийдеш і доріжеш його ножем.
Та й ще не втім, сила звірових собак знов-таки не бракує, а от ціна оцим головне в тім, що вони тигрятники. Взагалі, як правило, немає в світі собаки, щоб від одного духу тигрячого не кидався зі скавулінням під ноги людині від жаху. А ці навпаки. Вони, мабуть, би й диявола задавили. Багато їх із цуценят вимуштрував. От у цім їхня й ціна. Без них ми ніщо, а з ними хоч до дідька в зуби. А розумні стерви, ти ж глянь, вони розуміють, що це ми про них говоримо, ач як скіряться. Заливай, покликав Грицько, і страшний широкогрудий якут підбіг, зазираючи в очі. Усе в нього, як у німецької вівчарки, але на масивних лапах, груди, як у вепра, а очі іскряться і мерехтять, повні буйної сили, безоглядної сміливості і вірності. Грицько поплескав його по страхітній морді. Це Наталчин дружок. При слові Наталка пес зупинився і пропустив хлопців, очікуючи господиню. За неї він задавить усякого, як кошеня. Я раз хотів її одлупити, а вона крикнула «Чужий!». То було, і ти скажи, яка твар. Колись його підідрав вепр. Ти бачиш, одна нога в нього трохи крива, переломлена була, і черево було розпороте. Батько махнули вже рукою, але Наталка виходила. Бабралась із ним та панькалась, як із людиною. От він і звик до неї. І кажу тобі, він доки живий, цього не забуде. Багацько було охочих його купити, давали по п'ятнадцять тисяч, та батько і слухати не хочуть. Правда, якось вони нібито здумали були його продати. Кривий, кажуть, і сякий, і такий, тільки ж батька іноді не розбереш. Жартують вони чи насправді кажуть. Боже, що то було? Наталка каже, віддавайте й мене на придачу. Заливай вибіг наперед, на гострі вуха йому був надітий Наталчин динамівський шолом, застебнутий під підборіддям. Пес виступав поважно та гордо. От, починаються штуки, але це жарт. А то пошле його з тайги додому, і він однесе, що треба, а звідтам принесе, що дадуть. І ніколи не було, щоб загубив або хто відняв. А Наталчиної речі нікому, особливо з чужих, не дозволить узяти. А вчили його на тигра як. Наталка було покладе під тигрячу шкуру свій черевик або хустку, тільки щоб не бачив, а тоді «Ой, Боже мій, заливай, рятуй, шукай!» Страшно було на нього дивитися, а з тієї шкури клоччя летить на всі боки. Чудосія. Ті теж добре вивчені, але цей у них ватаг, без нього вони як москалі без генерала. Нетрі дедалі густішали. Стежка вже йшла густющими та височенними травами, бур'янами, крізь непрохідні стіни віття та ліан.
Буйна роса лялась на одіж і на голови, мов хто хлюпав крізь решето. Поки видряпались на перевал, були всі мокрі, як хлющі. Хлопці підождали решту. Сонце сліпуче било в очі, виринаючи з-за далеких сизих гребнястих пасм. Розмальовувало стрімке безкеття і всю панораму різноманітними фарбами, як геніальний маляр. Григорієві перехоплювало дух від подиву. По нетрях реготали вивірки десь на вершечках кедрів, зустрічаючи сонце, і сміхотливі луни стрибали навипередки по урвищах, по нетрях, гуляли в палички-стукалочки. У Наталки голова була мокра, на носі і на віях мерехтіли росинки, а в очах мерехтіли сонячні, щасливі іскорки. Стояла і дивилась на сонце, а обличчя рожевіло, цвіло, як рожа, таке ж дивне і таке ж незнайоме, як ці нетрі й сонце, вивірки і радісні луни. Ну що, може, перепочинемо? Запропонував Грицько, дивлячись, як із очага з дірочки чвиркала вода. Ні, вже як купатись, то купатись, сказав старий Сірко. Поки нема паута, будемо йти, путь далека, стежечка розходилась на два боки. Беріть ліворуч, звелів старий. Ага, це на голубу, зрадів Грицько, повернувши наліво. Ішов знову попереду і пояснив. Голуба то така падь, долина одна, ми її звемо Голуба. Далеченько. Там наші найкращі солонці, там найліпше пантувати. Ти лише поясни, що таке солонці і з чим його їдять, попросив Григорій. А ти хіба не знаєш? Щиро здивувався Грицько. Хоча, правда, ну, солонці то така солона земля, а її так і їдять, без нічого. Ізюбри їдять. А що таке ізюбри? Та ізюбри ж ті, що на них панти. А що таке панти? Грицько засміявся недовірливо. Стежка йшла становиком, тут було вільніше, просторіше, не було такої буйної трави і не так густо дерев та кущів. Було добре видно обабіч заляті сонцем галявини. Іти було далеко, два Грицьки, як і раніше, попереду, на чистих місцях ішли поруч. Та ти не смійся і не дивуйся так. Бачиш, я на своїм віку полював качок, гусей, зайців, вовків, лисиць, кроншнепів, валюшнів і дудаків, але... А що то таке валюшні та дудаки? І от як їх, кроншни чи, чи що? Ну от бач, засміявся й собі Григорій, отож не кепкуй, а розповідай мені все до ладу, щоб я знав. Добре. Солонці – це такі місця на гарях та марях. Ну, гарі – це вигорілі нетрі, а марі – багна, по-вашому, тільки гірські. От часто проходять в нетрях пожежі і вигоряють величезні клини, іноді на сто верстов. Отож на марях та біля них на схилах сопок часто буває природна солона земля. Це і є солонець. Отож звір ізюбр, та й коза, та й сохаті люблять ту землю їсти, особливо тоді, коли в них ростуть нові роги, що звуться панти. І найбільше ходять ізюбри на ті солонці, що на гарях, бо там просторіше і безпечніше, видно все навколо. І ходять тільки вночі та влітку, саме тоді, як ті панти ростуть.
Ну, панти ці дуже цінні, тільки ж панти ізюбрині або плямистого оленя. Та плямистого оленя вже майже немає. А ізюбр – це не плямистий олень, лише рудувато-сірий, їх тут ще дуже багато. А вигляд мав він, та побачиш сам. І все-таки я не розшолопав, що таке панти? От їй-бо, ну ось ізюбр. Самець щороку змінює роги. В лютому березні збиває геть старі і стає безрогий, а за літо виростають нові, і вже восени на час реву або парування у нього знову великі, красиві роги. Тоді самці б'ються за самиць. Поки роги молоді і ще м'які, вони мають у собі якусь велику силу, як ліки проти всіх хвороб. Дуже добре на цьому знаються китайці. Туди, в Китай, їх і збувають за золото, ці роги молоді. Це і є панти, ними й цінний ізюбр. І стріляти ізюбрів абияк тепер заборонено. Ні на м'ясо, ні на шкіру, тільки на панти. І то це лише один місяць. Та й не кожному можна пантувати, а лише хто вміє це робити та має дозвіл. Раніше, розповідають батько, стріляли цього звіра всі, хто здумав, куди здумав і як умів. Перепсували силу, але ж і було його. Ну, тепер второпав. Бачиш, так просто цього всього не розповіси, щоб було ясно, потроху сам побачиш і все узнаєш. Стривай, ти кажеш, що солонці то природна солона земля, а мати та Наталка казали, що ви їх солите. А вже ж, земля виснажується ж. Був це, скажімо, прекрасний солонець, що його добре знали і відвідували звірі, ще й до того ж добре припасований і зручний для пантівки. Бо новий солонець хоч і знайдеш, та пантувати на цім скоро не будеш. Бач, пантувати – це значить стріляти ізюбрів раді пантів, але лише самців, бо в жінок та дівчат роги не ростуть. Отож, щоб було зручно, треба на новім солонці навести свій лад, пристосувати його. Будують добре заличковану халупу, щоб у ній сидіти, виглядати і звідти стріляти. А що пантують лише вночі, то треба, щоб халупа була десь дуже близько. Але ізюбр такий хитрий звір, що його трудно одурити. Оце заличкуєш, наче й добре ту халупу, а він все одно й близько спочатку не підійде. І так рік, а то й два, аж поки не звикне, поки тая халупа не викликатиме вже ніякої підозри. Тож найкраще, як є старі, безпечні солонці. А щоб звір ходив завжди, їх підсолюють. Цю весну ми завезли на одну тільки голубу півтонни солі. І посолили. Ну, тепер ясно? Ясно. Бо воно таке, що не зразу його і зрозумієш. Ми тут звикли, повиростали, і все нам здається таким звичайним і простим, а тобі, мабуть, тут багато чого не втямки. Та я й сам іноді дивуюсь, от, скажімо, мар. Вода ж тече згори вниз, а от маєш. Високо в сопках і багно. Та яке багно? Буває по двадцять верстов завдовжки і таке, прости господи, що не знавши, як шурхнеш, то вже назад до віку не вилізеш. Раз ціла експедиція загинула. Загналася вночі на мар. Лихий їх поніс. А от чого вона буває?
Тут уже Григорій почав роз'яснювати здивованому Грицькові, чому буває така мар, про вічну мерзлоту та інші чинники, що спричиняють це химерне явище. Грицько слухав, дивувався і ніяковів. От бач, то ти мене, виходить, дуриш, сам знаєш, а розпитуєш. Ні, ти ж сам казав, що мені багато чого не втямки. І таки не втямки, мов китайська грамота. Так хлопці йшли і гомоніли собі. Григорій про все розпитував, а Грицько охоче розповідав, виказуючи величезну, своєрідну обізнаність мисливця-натураліста в усіх питаннях – топографії, географії, звірині, техніки мисливської рибальства, стрілецької справи і траперства. Це дитя нетрів, і він, далебі, і сам не знав, як би він почував себе десь в інших умовах. Досі його єдиним другом і супутником, поминувши батька, була лише Наталка, але з нею вони мало розмовляли, ні про що, все було однаково відоме, разом переживане. А там, де потрібна була мова, там обходились кількома короткими словами. Наталка йшла на кільканадцять ступнів позаду в інтервалі між кіньми, бачила, як хлопці жваво та весело розмовляли, розрізняла чуйним вухом обидва голоси, ловила сміх і окремі слова, але до них не підходила. Сонце почало припікати. В гущавині ще стояла прохолода, а як переходили голі плаї, сонце засипало гарячим приском, палило. В нетрях стояла тиша, як у церкві. Де-не-де стукне клюй дерево або перелетить сойка чи якась менша пташка. Але пташок у лісі мало. І ніби доповнюючи цю нестачу, раз перелетіла якась звіринка з дерева на дерево. Зірвалась з високої ялинки і, розчепірившись, мов кажан, пішла, пішла вниз, вниз, а потім з розгону вигналась вгору і вчепилась за стовбур осики, подряпалась швидко вгору. Що то, Грицьку? Та летяга ж, білка така летюча, середня сестра між вивіркою та бурундуком. А раз Григорій бачив, як на осяяній сонцем галявині, межи деревами по буйній і росяній траві гуляли високі граційні тварини. Поглядали на похід і не полохались. Аж чудно, ніби в зоопарку. Глянь, що то? Та козулі ж. Такі високі. А хіба ще й низькі бувають? Плохі які, чи дурні якісь? Грицько засміявся. Плохі і дурні, кажеш. Спробував би ти їх побачити восени або зимою. Зараз вони розкошують, ніхто їх влітку не полохає, а в цих же місцях то й зимою не часто, от і не бояться. А козулі й собі дивились на химерні тварини, що воно таке. Потім, не кваплячись, пішли уповільненими стрибками і зникли. Тут їх до лиха, та й іншої тварі тут до ката, от тільки не вглядиш їх просто. Козулі ще сяк так, особливо котрі не полохані, а от інші обережні та чуйні з біса. Вони нас бачать, а ми їх ні. От десь стерчить собі сук і стерчить, і годину дивись, а він собі стерчить і не ворушиться. Сук і все.
А воно роги сохатині або ізюбрині, а сама звірина стоїть, стерво, за пнями або за колодами, і визирає одним оком. І щезне, мов тінь, не вглядиш де й коли. Ге треба терпіння та хисту та й відваги, щоб тут щось заполювати. У повітрі десь почало дзижчати, що далі то більше. Назустріч полетіли комахи, подібні до гедзя, тільки сизі. Григорій оглянувся. Над кіньми вони, комахи тії, вились уже як бджоли, і то звідти чути таке гудіння. Наталка ламала клечання і обвішувала ним коні. Паут пішов, сказав Грицько з досадою, от іще зараза скажити. Не дав животині ходу вдень. Це лихо, це чума. І для всієї тварі в лісі, а до зупинки ще ж далеко до джерела. Починається війна. Хлопці зупинились і почекали на коні. Коні шалено хвиськали хвостами, били ногами, пирскали, мотали головами, собаки ляпотіли вухами, люто клацали зубами. А паут вився хмарами, так ніби хтось рій випустив з вулика, і він хоче отут сісти. Комахи хоробро нападали на коней та собак, з льоту падали на них і впивалися в шкіру. Вмить налипали купами, а людей не чіпали. «Тобі буланий, мені чорний», – скомандував Грицько. І вони йшли і воювали з паутом. Бігали навколо коней, де вдарить рукою, там пляма крові одразу з розчавлених кровосмоків. Тут вдарить, там уже інша, ще більша купа насідала. Дійсно, як кара Божа. І таке стерво. Не встигло сісти, жигнуло і вже наджлукталось. Не допомагає ні клечання, ні що. Більше б'єш, більше з'являється. Прррр, скомандував дід, не буде діла, а шукай, дочко, дьоготь. Знайшли дьоготь і понамазували коням найвразливіші місця. Коні не стояли, танцювали, відбороняючись від комах. Дід бурчав. Ти лихо. Ще ж і далеко, а треба б дійти, бо й з'їдять. Буланого Наталка розмалювала так, що з буланого став він муругий, як зебра. Рушили. Оскаженілі паути вилися роєм і, роздрочені дьогтем, вже нападали і на людей. А коням лізли в очі, в ніздрі, у вуха, сідали на губи, миттю сідали на язик, коли десь губа відслонялась. Де тільки не було дьогтю, туди й лізли, зосереджуючи тепер напади величезних армій на невеликих площинах. Фронт, бач, скоротився. Собакам було легше, бо були вони в добрих кожухах, але допікали паути і їм. І ти скажи, сердився Грицько, оце сьогодні лютують сизі, тоді щезають, з'являються жовті, а потім знову сизі, та дрібні, та злючі. Чи й у вас є там? Нема? Щасливий народ там. А тут і їздити вдень не можна. А тварина дика скільки бідолашна терпить. Оце зараз ізюбр десь сидить у воді, тільки морду видно та вуха стирчать. Сховався від паута. І що він робить, той паут? Особливо козулям. Буває, в марті вб'єш цапа, облупиш, а там попід шкірою хробаки ворушаться. У живої тварини і хробаки. Га.
А він ото з літа жигне та й покладе під шкіру яєчка, а з них за зиму налупиться ота погань і живе там до весни. А в марті вже ворушиться, над нею на шкірі утворюються моргулі. Потім хробак проточить дірку в моргулі та й випадає, і стає оцим чортовим паутом. Шкіра ж така ні к бісу не годиться, вся в дірках, мов решето. І періщив з усієї сили долоною по паутах. Всі так. Руки у всіх були закривавлені, ніби в різників. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ шостий в пралісах Сіхоте-Аліня роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.